Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Тарасові Пригоди. Давненько у нас не було відосів, а чого не було? Ну тому що не знімали. Всі в роботі були. Сьогодні 31 січня 2024 року, і ми з Ріточкою вирішили відкрити велосезон. Взимку ми ніколи не катали, бо ми мерзляки, особливо Ріточка. Так що побачимо, що з цього вийде. Ми живі, здорові, дякуємо ЗСУ, все в нас добре. І як ви вже замітили, в мене новий велик. Трошки пізніше розповім про нього. Хочемо зробити невеличке коло кілометрів 20 по Києву. Ріта пропонувала по лівому берегу, але кажу, поїдемо на правий, треба здолати хоч невеличкий, но підйом. Погнали ми. Заїжджаємо в парк Перемога. А оце так їздять порушники, бо по тротуару велосипедистам їздити не можна. Парк мініатюр. Хто не був, кому ця тема цікава, рекомендую. Я також не був тут ніколи. Україна в мініатюрі. Я думав Київ, а тут вся Україна. Ріта, як самопочуття?
Чудово.
Я дивлюсь, вам жарко вже. Намордник зняла.
Не намордник, а баф.
Тут зараз гарно тим, що нема народу взагалі. Качок налякали. А це така штука, на резинці прив'язують за ноги і плигаєш. Не думаю, місцеві знають. Заїхали у гідропарк, маленький перекур, водички пити не хочеться, але треба потрошки всовувати в себе. Бо автівки працюють на бензині, велосипедисти на воді.
Ну і пару слов хочу сказати про свій новий велик. Він називається Merida Silex. Інформації в інтернеті про нього дуже багато. Кому технічна частина цікава, будь ласка, туди. Він у мене вже не новенький, вже я на ньому проїхав 7 кілометрів, як не як. Які перші враження? Мені є з чим порівнювати з моїм старим Pride Rocx Tour. До речі, реклама Pride Rocx Tour мій продається. Кому цікаво, в описі напишу ссылочку. В порівнянні з Pride він летить. У нього крутенний накат. Мені дуже хотілося спробувати, що спереду всього одна зірка. Merida мені подобалась давно, як я вже казав, із-за зірки, але у мене товариш купив Cannondale Topstone 2, я на ньому проїхав, і це супер, мені дуже подобалось. І я собі вирішав, чи Cannondale брати, чи Merida, або такий Cannondale, як у Ріти. І все вирішила ціна. На Merida зараз скидка 15%. Хотів я купляти в магазині Велогов, але не склалося. І купив в іншому магазині, там я домовився, умови мене влаштували. Забув, як називається магазинчик, але він класний. За веломагазини Києва. У нас нема такого веломагазина громадного, щоб прийшов і купив все. Дуже мені подобається магазин Велопланета. Хлопцям з Велопланети привіт. Вибачайте, компосірував вам мозги, але у вас Мерід нема. Велогов магазин. Там, мабуть, вибір побільше, ніж у Велопланеті. Але продавці в Велопланеті набагато краще мені подобаються. З маленьких магазинів мені подобається магазинчик Big Toys називається. Він знаходиться десь на Любомира Гузара. Я там рідко буваю, але там продавчина такий молодець, консультує суперово. Магазин з недешевим товаром, але на свого покупця. Ну і ті магазини, які не подобаються, про них я не буду краще розповідати, щоб не обідались. Так, далі. Як одягатися взимку? Про це вам розкажуть досвідчені блогери. Ми з Рітою оділись як? Я, наприклад, надів термобілизну літню, звичайні штани і отакі перчатки. Под замовлення, просто так їх не придбаєш. Замовив я Ріточці отакі перчаточки, вона їх придбала для мене в Епіцентрі. Мій велик, до нього будуть докуплені якісь нові речі, якісь старі, наприклад, ось подножка залишилась, фонарі.
Ось я вже докупив супермодний велокомп, безпроводний AliExpress.
У мене з'явилися нові гальма, вже я протестувала, дуже чудові. І тримач телефона з'явився.
Гальма чудовенькі, такі, як у мене на Прайді і на цьому Меріді. І ось такі тримачі телефону ми придбали. Знімається телефон отак, ставиться отак. Все. На мій погляд, це дуже зручно. Бистро зняв, пофоткав, бистро прикріпив. У мене таке саме кріплення. Це теж AliExpress. Вони не дешевенькі, але мені здається, практика покаже, здається, що вони дуже зручні. Ще що я хотів сказати. Тут велика зірка стоїть на 44 зуба начебто. І я хочу змінити, бо мені кажеться, якщо б їхати у гори, то мені буде важко. Я так розумію, що не раз я буду порівнювати цей велик зі старим своїм прайдом, але перше враження, він летить. Він просто летить. І я, знаєте, переживав, що буде якась посадка не така, десь щось в жопу давить буде. Ні. А ще за осінь і зимку зі мною трапилась така неприємність. Я пожирнів. Тепер у мене є ціль до Пасхи схуднути кіл на 7-8. Я думаю, що впораюсь. Це у мене кожен рік так. Як медвідь на зиму набираю вагу. А Ріточка ні. У цьому році молодець, ходить в спортзал. Не жирна. А чого? Бо два жирних в хаті не помістяться. Міст метро перетнули. І Ріта хотіла поїхати легкими шляхами на Подол, по набережній. Ні, Ріточка. Куди ти поїхала? Сіяєш? Куди поїхала без мене?
Я тебе чекаю.
Де ти чекаєш? Ти єле догнав. Нам отуди. На горочку треба. А що, ти хочеш легкими шляхами їхати? Ні, так не можна. Поїхали хащами. Перетинаємо по підземному переходу шосе. А знаєте, що я люблю в таких переходах? Кричати. Егегеу!
Мене Бог наділив співучим голосом, ну таким, що волки тікають навіть. Так що зараз можу заспівати. Дорено, дорено.
Велоподорож на сьогодні почалась не з кави, а з того, що пробито колесо в мене було заднє. Блага в нас була запаска, і ми поміняли, а стару залишили, вже будемо клеїти потім, коли приїдемо.
Вона трошки надурила всіх. Не будем, а буде клеїти. Її велик хай клеє.
Ну ти ж мені допоможеш?
Ну а зараз нам треба підніматись по парковій дорозі. Он туди кудись нагору. Спеціально зупинився заснять, побачив такий бігборд. Злізь та перейди. Твоя безпека, твоя відповідальність. Ріта так газанула, що й не догоню. Нема зелені, зато є краєвид на лівий берег. Підйом долаєм. Він не Карпати, але затяжний. Запихався і помітив таку проблемку. З самої великої задньої зірки спада ланцюг. Треба лапку підтримувати. Ну, я вже потерплю до нульового ТО. Там мені підлаштують. І, до речі, в тому магазині, де я велика купляв, там безкоштовне нульове ТО і безкоштовно переведуть мою трансмісію з заводського мастила на парафін я буду переводитись. В минулому році, перед тим, як їхати в нашу відпустку, я цим маршрутом кожен день їздив, кожне утро. Ну, тільки без відео, по-бистрому, так хоп, 25 кілометрів шухнув, розминався. Фух, на горку піднялися. Сьогодні вже великих горок в нас не буде. Я вспотів, мені жарко, ти як?
Також спина.
Так що нам треба охолонути так неспішно. Ріта, ти знаєш, що це таке, куди ми приїхали?
Аскольдова могила.
Да, це історична місцевість. Називається Аскольдова могила. Тут якоби, ну, по літописці так писали, що похован вбитий Аскольд. Ну, це настільки давні часи, що воно невідомо, як насправді там було. Але є факти, вже ближче до наших часів, тут був цвинтар, елітний цвинтар. Ну, еліта – це письменники, там, музиканти, філософи тут були поховані.
Я просто дивлюсь, була деяких істориків, які дуже гарно преподносять всю історію Києва, і це інформація звідти. Нестеров, льотчик такий був похований тут. Але цей цвинтар закривали, відкривали, і в радянські часи радянська влада знищила його, деякі могили переховали, Нестерова того ж самого переховали. А в основному цвинтар був знищений. Тут зробили парк, а вже при самостійній Україні тут відновили, і тут, наскільки я знаю, поховано вже 4 героя. Два героя це в 14-му році, і ось в 22-му, в 23-му. Зараз ми під'їдемо до їхніх могил, подивимося, хто тут. А, до речі, тут були поховані герої Крут, студенти, які ще захищали від радянської влади Українську Народну Республіку. В 14-му році похований був. Тут красивенько, так тихенько. А зараз цю Аскольдову могилу, наскільки я знаю, передали церкві. Греко-католицька, наче тут церква. А ось тут трошки нижче ще два героя похованих, сучасних. В минулому році їх поховали. Пільщиков Андрій і Коцюбайло. Це він герой України, наскільки я знаю. Дмитро Коцюбайло Іванович. Теж в 23-му році. Рита попереду побачила собак. Я достав шокер, але він розрядився, не працює. Так що, Ріта, їжджай перша. Ну, все одно їжджай перша, бо я більше їх боюсь. Так, Ріта проскочила, її не тронули, мене теж не трогають. Хух. Їхали з Рітою до Зелений театр, називається ця побудова. Що я знаю за цей зелений театр? Взагалі нічого. Я його для себе відкрив в минулому році. Тут гуляли з товаришем і побачив. Знаю, що на початку 2000-х тут концерти були, а насправді це дуже стара забудова. І дивлюсь, я бува блогерів-істориків, які розуміють історію Києва, лазять по Києву, показують цікаві місця. То тут є підземні ходи, що можна кудись туди на Печерськ вилізти.
А цей велокомп'ютер, якщо довго не їхати, він засипає. І потім сідаєш на велик, треба до нього доторкнутися, щоб працював. До цього ще треба звикнути. Ріта побачила щось важке. Я бачу по позі вже. Що таке? Боїшся криги?
Бо там
Ладно, давай об'їдемо, може лівіше там щось є. Ні, не хоче об'їжджати. Дивіться, уважно, перша преться на труднощі. Головне, щоб не впала, Ріта, обережненько. Ось ця алея, я так розумію, забудована ще в радянські часи була, ну і закинута, ніхто не доглядав. А тут, я думаю, що був оглядовий майданчик. Мені попалось буквально вчора відео «Старий Київ». І там кінохроніки 20-х, 30-х років. І в кадри попали ці дніпровські схили. То такого ліса і таких високих дерев ще нема. Це майже 100 років тому якраз було. Не майже, а якраз 100 років тому. У Ріти цей комп'ютер показує, що попало. Ось в руках веду і швидкість скакає, незрозуміло чого. І це все трапилось після того, як я поміняв батарейки. Може, вони сідають. Хто знає. Хоча нову поставив, странно. Я по телеку бачив такий велоспорт на спеціальних великах по кризі їздять. Оце, мабуть, ми вибрали дорогу для них. Їхали і приїхали там, де дорога роздвояється. Командир, куди нам треба?
Йдемо направо.
Направо? А я б і наліво сходив би, ну ладно, піду направо. Оце осінню були дощі і змило. Ми якраз після тих дощів гуляли тут. І це тут дуже небезпечна ділянка зараз. І он далі теж таке саме.
Ух! Та, Ріточка, оце ти дорогу вибрала. Не беріть у нас цього маршруту.
А чому ти ниєш? А мені з задоволенням.
Ну, як тобі задоволення, то да вперед. Пустились в цивілізацію, де нема сніга й криги. Їдемо на Поділ, там нас Ріта усіх угощає обідом. А нас це мене і себе. Все було гарно, але почалась повітряна тривога. Так як ми з Рітою опинились на Подолі, я згадав, що один вусатий блогер-велосипедист п'є тут каву. Десь на Ігорівській. Зараз ми знайдемо її. І Ріточка поп'є. Чесну дегустацію нехай зробить. Пішли ми кав'ярню. Ніякої такої великої вивіски нема, але ось тут світ кави написано. Кава, не знаю, яка на смак, мені, в принципі, без різниці. Головне, щоб Ріточці подобалось. І я не впевнений, це та кав'ярня, куди ми хотіли попасти, чи ні. Так як я кави не п'ю, я в ній не розбираюсь, нічого не можу сказати. Ну таке, ну смачна. Тобі як?
Також смачна, але якась легенька кислинка, як для мене.
А скільки коштує це?
Дві кави, у тебе капучино, у мене флет вайте 170.
За дві чашки 170 гривень.
Да.
Це ж можна кіло сала купити. Я, чесно кажучи, не розумію, це дорого чи не дорого. Ну, якоби центр міста.
Ну, для центру то наче ні.
Ну, в принципі, якщо посидять у закладі, там, до речі, дуже так уютно, красиво, то це недорого. А якщо попити отак на вулиці, то це наче то і дорого. Проїли вже всі Ріточкини гроші. <laughs> Ну, шуткую. Глянув на годинник і через годину вже буде темно, вже майже 16 година, да?
Так.
Так що вирішили ми крутити додомку. Погнали ми. Я подумав, що це дівчина в шоломі, а це така зачіска. Сонечко заходить і стає прохолодно. Тому і хочемо ми попасти додому раніше. До недавнього часу я думав, що червоне це для велосипедів, а зелене це для пішоходів. Ну, знак каже про те, що тут все сумісне.
Заїхали до альтаночок перекурити на пару хвилин. Розкажу свої враження за свій новий ровер. Чесно скажу, мені дуже подобається, мені все зайшло. Я дуже переживав, що не підійде сідло, буде боліти дупа. Ні, все нормально. Знаєте, наче вчора катались на велику. Не було такого, що дуже тяжко. Тобі як, кстати?
Мені чудово, ну трішки побалює, тому що відвикла все-таки.
Ну, ми давно не катались. Що мені подобається тут? Це те, що тут одна зірка. Я її з часом зміню на меншу, бо на самій маленькій я майже не їздив. Пробував і зрозумів, що потрібно тут трошки зубців зменшити. Далі, він дуже м'якусенький. Я сам не розумію чого. Рама якоби алюміній, жорстка. Це я порівняю з прайдом сталевим. Але чи в совокупності сідло, що вилка карбон, я не знаю, але мені в жопу набагато м'якче, ніж на моєму прайді. Із мінусів. Із мінусів не бачу поки що нічого. Я його полюбив, як і Ріту. Ну, Ріту трішечки більше, ніж велик люблю. Махнулися з Рітою великами. Що я скажу? У Ріти накат теж дуже гарний. Летить.
Ні, воно гарно летить.
А тут знак взагалі не зрозуміло. Велосипед сумісно з пішохідами і просто велосипед. Ну, це ж просто велосипед, значить, що це велосипедна доріжка. А цей, ну, зовсім інше означає. Ну, отак у нас, на жаль, працюють ці служби знакові. На вулиці, хоч уже сонечко і сіло, все одно дуже прекрасна погода, бо нема вітра. Ось ми й на лівому березі, і я пропоную повмикати світло, щоб себе виділити. Коли не зовсім потемніло, я завжди включаю, щоб блимало. А коли вже темно, то там уже дивлюсь по ситуації. Їдемо паралельно скоростному троєщинському трамваю. Попереду буде залізнична станція, де з трамваю пересідають на електропотяг і прямують вже куди треба.
Вирішили поїхати чигирями, як завжди, через двори Воскресенські. Так, подивились наліво, направо. Ху-ху-ху-ху-ху. Перетнули колію. І чуємо приємний гудок, закінчилась повітряна тривога. Довго була. А тут такий скверик прикольний. Видно, що кошти виділяються, вхожена плиточка, дитячий майданчик. Це ми на Воскресенці десь. У дворах, до речі. Ріточка предложила поїхати через парк. Біля озер будемо зараз їхати. Їхав я по газону, а тут квест ще той. Саме головне не в'їхати в собаче гівно. Звертаюсь до собачників нетолкових. Вбирайте, будь ласка, за собою. Тут теж прикольне місце для прогулянок. Тут ми вже бували неразово. Скверик і по ліву руку ось Радужне озеро. І місточок, по якому плануємо переїхати це озеро. Фух, накаталися з Рітою. Щасливі, додому залишилось кілометра 3. Загальний пробіг сьогодні буде десь 25 кілометрів. Ну, нехай кілометра 3 ми пішки йшли. І на цій ноті всім кажемо до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.